Чи знаєш ти, як сильно душу б'є безжальний дощ? Так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить осінній спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я. Забуто все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. Я.
Він трубку не бере, так нічого, правда?
Та-да-да. Та-да-да. Та-да-да.
Святослав Вакарчук! Ну що, от зразу така нота пішла, так? Дівчата плачуть, хлопці обіцяють, втратили голову. Ну, одним словом, я хочу, щоб ви, розумієте, сам Славко зараз в такому стані якомусь. Акустична — це якась така окрема тема, така якась відверта тема. Давайте ще раз вслід подякуємо. Ваші оплески Святославу Вакарчуку!
Ну, і знаєте, тут намалювалася проблемка, якщо чесно. Яка? Подивіться, скільки вас є. А яким чином робити дикі танці? Як ви будете рухати десь, скажіть мені?